Повну ніч, і таємниць, і мрій, і сповню, і стільки щастя, і скільки і сповнення надії. Бо це ж та ніч, в якій зоря засяли, і на цілім світі нова радість стала. Нова радість стала! По чотинь листі, обрус ніжно білий, рука ангельська, ніжно застелять. Невже це сон та ні не може бути? Оні як та зірка ніжно мерехтить, десь віхоло небесним вилом крутить і сипне перлами на скроні верховіці. Немов нема на світі гори і лиха, Правильно вже рубці припорошив. Зінич по льудовій воді стиха, що нині створеться диво з див. І навіть краси в місяць і захмар, навістку ти зіп'явся над села. Нічі в ніч і зв'яну своє диво чаю, угледу в коло біле молоко. Зоря спилася і мудро до дива, до спасіння, до царя, до неволятка що уже є бом. якого дочекалася земля. Яка новина дивна і щаслива? Нарешті дочекалися ми дива. Ми довго йдем за світлом, за зорею, то ми ж до Євдеї. То я, хто йде, куди до кого. Ідемо до царя, на Бога. До Ірода, до царя, якого визнає наша земля. Тож дозвольте тут при брамі зачекати, бо я не вас сюди пускати. Великі Іроди, дозволь призвітувати. Кажи, які царі прийшли у твої палати, царі прийшли мені служити шану. Боюся, що не так достойний пане. То хто вони? Убивці подає, що виведе, все докладаємо. То бунтарі готують під одразу. Твоє заправне похитати владу, того й блукають по твоїй землі. І йдуть куди. Мені не говорили, то я почув дитину, родилась юдеї. Ці туди спішать до розішити і поклін віддати. Що за заслуги? того не мовляти. То народився на царя мета, тому спішить присяжку складати. О, посидіти можна. Я вже йду, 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 йду. Піди скажи, я радий вітати, але прийняти їх не можу справи. Що даля праця для добра держави. Нехай до... Жище, я знаю про дитину, нехай поклін від мене понесуть, а на поті зворотні хай зайдуть до мене, я їх буду дождав. Де ж це дитя і де його родина? Цар у стаєнці рочи на сіні, там біля з корінки огнята, а ми лежить, на ним схилилась мати, і помагає махає приданати. Стаєнка да, на краю заємно. Я знаю, де ходім до з кодену, поконемося від ірода й вітцем. На розтах і листлин цар Іронам сказати, мушу особи не одно не видадеш. Пиши буде Іродів родів Вніть його дорогою додому, щоб берегти царю святому. Чекає, котрий день, царів нема й нема. В ястині тайну змову затівай, щоб скинути мене великого царя, великого царя, що збудував державу. Чи не бажаєте від церкви щось купити? Від голови? Кишки проми, не дорого. На тронний замок треба щось робити. Карати всіх малих, всіх до двох літ губити. О, царі, що ж ти наробив? Не Дітей невинних нащо повбили. Допоки світ не матимеш покути, тобі вже царю пекла не минути. Гей, гей, я прошу зачекати. Щось має вірне сказати. Недорого продам мій Бог, одвій капці на дорогу. Ходи до пекла поторгуєш, я так дару. Син Божий родився і стане над світом, правдиву дорогу, народом освіти. Ясніше немає від світла, то Христос народився. Слава Йому! Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте. Як діти, то щось просіть, ви так просто не йдіть. Парапіянити хороші, а й роки. Мають долар, трохи гривень, не дати нам повинні. Дайте пів відра салату, щоб дійшли ми в ту крайню хату. Дайте добрий кусень сала, щоб на цих всіх не було мало. А налівши пампушків для отих маленьких пастушків. Тож бувайте тут здорові, через рік чекайте знову. Небо і земля, небо і земляни ні. ні. Хай поміж Бога завжди з вами буде. Кожної дни, кожної години Бог благословить, бідах і згине. Бувайте здорові, разом з діточками, нехай смутки горя не буде між вами. Удівка і бджілка, нехай виростає, а Богом туча, нехай вас минає. Нехай добри родить, житом псениця, уся кіше, і пашниця, Христос зарождає.